Д. Ковтун. Герої не вмирають. Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес. Та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись, живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.